Всім привіт! Так як частина нашого життя наразі проходить в майже пустій квартирі, будемо створювати затишок і поступово її озеленювати. Пару тижнів тому я вже посадила перші череночки і сьогодні будемо давати їм живлення для гарного розвитку коренів. Не буду умнічати і скажу вам чесно, що кімнатні квіти для мене це нове. Єдине, що маючи за плечима городній досвід, коли і чим підживити, я розумію. А це, дякуючи вашим порадам, я познімала голови фуксіям і вони почали гарненько кущитись. Підживлюю, як і розсаду. Спочатку зволожую землю, а далі вже проливаю добривом. Використовую тринадцять сорок тринадцять, два грами розводжу на пів літра. Так, ну як завжди, в новому ділі не без потерь. Ось це мої бідосі, які вчасно хтось не полив, і тепер також пробуємо їх реанімувати. Так, ну що маємо? Трошечки в нас фуксій, трошечки королівської пеларгонії. Позаду маленька рябенька виглядає глехома. Ну, ви поняли, це я більше для себе, щоб нарешті ці назви запам'ятати. Ну, що я можу сказати? Коли ти звик в селі жити серед зелені, ти починаєш її тягнути в квартиру.